Доброго ранку. Владислав потроху кусай. Він так банани любить, як я в дитинстві. Їсть, ну кусає дуже багато, але пережовує. Норм. Всім гарного настрою, ми починаємо новий влог. Маленький заснув, а я шукала блокнот. У мене є ціла коробка з блокнотами, які я тільки починаю, але не закінчую. Перші три сторінки щось напишу і все. Це в мене така хвороба, ну, давно. <laughs> Блокнотики я дуже люблю. Знайшла блокнот, де почала писати, знайшла. Уявляєте? Про свої відчуття вагітності. Такі золотий, гарненькі. Ось, про те, як тут я писала на русском языке. Що можу сказати? <laughs> Ну, це відчуття, знаєте, коли затримка, ось перші сутки затримка, це починає радувати мене. Купила два теста, подивлюсь, що буде, бажаю нам вдачі. <laughs> Ось таке. Вговорила Юру зняти сьогодні відео в архів про наші думки та бажання. Так приємно буде дивитися через деякий час. У нас, до речі, є, ну, відео сімейні, які ви не бачили, не побачите. Це чисто відео для Владислава, коли він буде вже дорослий, подивиться, порже трошки. <laughs> Ура! Третій день затримки. Завтра утром зроблю наступний тест. Цікаво, що покаже. Відчуваю себе втомленою, нічого не болить. Ну і там далі. Сьогодні четвертий день. <laughs> Уявляєте, у деяких просто критичні дні затримуються. Ну, так, буває у деяких навіть часто. Ось. А тут я впевнена, що ось після першого разу все вийшло. Сьогодні четвертий день затримки. Утром зробила тест терепирем. Трошки там, трошки-трошки видно другу смужку. Купила ще 4 <laughs> тести. У мене десь ці тести навіть лежали. Сьогодні шостий день затримки, зробила тест. Трошки видно рожеву полоску, смужку. Зробила фото цих тестів. Кріс, кума моя, каже, що це воно. <laughs> Я записалась на ХГЧ здати.
А потім вже, це 24-го останній раз, 09-го я писала, і 2-го, 10-го місяця пишу: довго я не писала в щоденник. Чекаємо. 29.09 ми ходили до лікаря на УЗІ і нічого не побачили, тому що, можливо, була пізня овуляція. Ось, але дивилися, щоб заперечити, що немає вніматочної. Ось такі діла. Так, важко <laughs> вже ще читати зараз і переводити. І я тут вважаю, що це реально затримка, бо я відчуваю себе вагітною. Ось, у мене були такі відчуття просто. Ось. І на цьому все. Далі я вже нічого не писала, тому що я <laughs> зрозуміла, що я реально вагітна. І я вже починала займатися собою, <laughs> якось так. Тому це буду викидувати. Це, знаєте, комп'ютери, ці ноутбуки, сучасні телефони, все добре, але рукою написане завжди воно краще сприймається і розумієш. Нема нічого поганого зараз написати те, що мені треба, завести <laughs> блокнот для магазину, свої поставки сюди вписувати, ну, скільки втрачаю, не втрачаю, а скільки вкладаю грошей на поставки. Ось, і а вже ж потім просто його знову закинути. <laughs> Владиславчик, це ми так вчимося на планшеті. Він по кольорам, по розмірам, по цим, як його, по фігуркам збирає. <laughs> Зелений. Отак, молодець. Жовтий. Єдине, що так, не дуже зручно. Ось, покажи, як ти фігурки збираєш. Похвастайся. Він так вверх веде, а потім по боках. Ось так, молодець, синочок, молодець. Коли перший раз у нього вийшло, я плакала. <laughs> Просто плакала, бо це так приємно, коли твоя дитина, ну, у неї щось виходить, получається. Це настільки приємно. Я, напевно, коли він в садочок буде ходити виступати, я буду просто ридати <laughs> по повній програмі <laughs> постійно за його успіхи. Нічого не міняється, не змінюється. Кожен день відправки. Іду відправляти, куплю моркву, буду робити паштет печінковий. Покажу, як, до речі, буду робити. Якийсь трошки новий рецепт з яблуком, бо я раніше робила без яблука. У нас так темно вже <laughs> 5 годин, чуєте, нічого не знімала такого сьогодні. Виходила на двір. Я якраз ще встановлюємо сьогодні цілий день майже нову версію На ноутбук. Якось довго воно завантажується, але там якісь нові фішки, тому це треба зробити. Ось там Final Cut, програма, в якій я монтую відео, теж... Ой, боже, як слизько! Обновлюємо, фух, злякалась. Зараз зайду, чи думаю, це в сільпо чи фору, то напевно в сільпо піду. Куплю там смаколиків. Боже, як темно. Постійно хочу щось в сільпо зняти, вам показати, але забуваю. Там і знімати можна, і ніяких претензій виганяти ніхто не буде, звісно. Ух. Якесь своє мнення, знаєте, сказати. Але забуваю. Купила Владиславу ось такі погризти гранола. Не знаю, зубки буде він чухати їми чи ні, цими коржиками. Але треба, щоб він їв сидячи, не бігав, бо це таке, знаєте, що можна і поперхнутися. Тверде воно чи ні? А, не дуже тверде. Зараз напишете, що можна самим таке робити. У мене ніколи не виходить. Якась фігня виходить, я викидаю. Не знаю, якийсь секрет вони мають. Чи їсть. Хочу приготувати зараз, значить, у мене буде печінковий паштет. Печінка залишилась в морозилці, щоб вона там не перемерзала. Зараз швиденько зроблю. І хочу зробити плов. Якраз той рис, а я вам не показувала, показувала в чаті, в телеграм-каналі. Це не магазин, а телеграм-канал, а мій там чат є, з дівчатами спілкуємось. Ось, там дівчата, до речі, теж хвалили той рис. Зараз покажу. Мама хвалила і радила купити. Ось такий басматі пропарений, в АТБ коштує, він недорогий. Що це літає? Він недорогий, але дуже-дуже, кажуть, смачний. І розпадається, не липне, не злипається. Ну, попробуємо. Дуже просто. Філе куряче нарізали, моркву додали, цибуля, якщо є болгарський перчик, це все в олійки посмажили трошки, потушили, потім посипали рисом і залили кипятком. Отак я роблю плов. <laughs> Все. Якщо була нормальна чавунна, там якась ємкість, то можна було робити справжній плов. І там на ребрах, і не тільки, але тут на швидку руку, можна так сказати, така рисова каша виходить. Це, дівчата, раніше я робила на сковородці, просто підсмажила все і потім перебивала. А тут я буду робити в аерогрілі, в печі, як показано було в тіктоці. <laughs> Значить, печінка, цибулька, морква, яблучко. Саме головне в паштеті, щоб був смак такий, знаєте, ну, як магазинний смачний.
Треба додати мускатний горіх. Дівчата, мускатний горіх – це просто для паштета, особливо печінкового, це те, що треба. Без нього навіть можете <laughs> не робити. Ось, і масло вершкове теж додала, налила трошки олійки, ще посолила і перчик чорний просто посипала. Зараз це буде все запікатися, а я приступаю до плову. У мене тут постійно від сковородки оця ємкість, вона завжди у мене, можна сказати, брудна. Сковорідку ми частіше використовуємо. Овочі зараз підсмажу, буду готувати плов у такому воці. І зараз буду додавати м'ясо після того, як воно підсмажиться. Ну, все. Допомагати прийшов, Владиславчик?
Ні.
Підстригти тебе сьогодні треба чи завтра? Ну, куди ти хочеш, синочок?
Ні.
Дивіться, паштет і правда вийшов гарний. З яблучком ще смачніше, кислинку трошки додала. Владік. Зараз в баночку перекладу і залью маслом зверху вершковим. Ну, а це рис, дивіться, як виглядає. Дуже апетитно. Треба купити буде ще. Пловчик майже готов. Що ти робиш, Владик? Владислав. Бум! Бум! Я ще приготувала дещо солоденьке на завтра. Завтра до нас приїжджає мама в гості, а з ночівлею буде. І завтра ми підемо в дитячу кімнату з Владиславом вигуляти його. Він дуже любить такі місця, тому завтра після обіду, скоріш всього, будемо відправлятися туди гратись. А так, щоб до чаю щось було, з тіста філо я зробила пахлаву. Дуже смачно, роблю третій раз, але, дівчата, запам'ятайте, ну, може, це у мене так такий мед був, я не знаю, але був натуральний у провірених людей, які насправді збирають самі, не розводять. Мед гречаний був. І я колись робила цю пахлаву з гречаним медом, воно так мені воняло, мені не дуже сподобалось. Тому акація або квітковий мед, це краще всього підходить. Горішки в мене були, і, ви знаєте, так хочеться іноді чогось солодкого, а в магазин заходиш, дивишся на ці цукерки і просто, ну, нічого не хочеться. Приходиш додому, тільки вечір, знову хочеться чогось солодкого. Ось така пахлава вийшла з горішками.
Солодка, але по рецепту там 300 грам цукру. Я додала менше, я додала 240 і плюс ще ванілін цукровий. Зараз я вже сіла відпочивати в пошуках серіалу. Якщо ви нещодавно дивились якісь класні серіали, які вже закінчені, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Думаю, не тільки мені буде корисно почитати. Щось хочеться таке цікаве, не сильно, щоб напрягало. <laughs> Ось, але щоб було щось свіженьке і цікавеньке. Хотіла вам показати, що я зробила. Дивіться, яка краса. Три вечора сиділа. Три вечора сиділа і зробила собі ось таку красу. Хочу магазинчик зробити браслетики. Браслетики будуть просто швидше і, напевно, цікавіше браслети, тому що чокер не всі носять. А я собі вирішила зробити, у мене один є вже такий більш лайт варіант, він тоньше. Ось, а цей такий прям широкий, прям, дивіться, яка краса. Мені подобається. Я, до речі, в ньому була, коли робила фотомагазин останній. Дуже комфортний, дуже зручний. Тут просто зав'язка, просто косичка з обох сторін, і можна регулювати собі ширину, об'єм. Так що подобається. Можна, до речі, і браслетом носити. Просто треба, щоб хтось мені зав'язав і все. Бантик якийсь зав'язав, і можна такий браслетик носити. Подобається плести, дуже сильно відволікає. О, дивіться, яка краса. <laughs> Такий двойний виходить браслетик. Бісер це чешський, калібрований. Плюс я ще там додивлялася, дещо калібрувала, тому що все одно якісь там попадались. Ось, і нитки, ну, для бісеру, звичайні. Така важка прикраса. Мені подобається. На цьому я влог буду закінчувати. Завтра буде веселий день, завтра ми не будемо вдома і плюс приїде мама в гості, тому чекайте, буду знімати влог. Я вас всіх міцно обіймаю. Завтра ще в мене поставка, тому сподіваюся, що встигну все. Міцно обіймаю, всім пока і до наступного відео.